Всім привіт! Хто шукає надійне безпроблемне авто, хочу вам показати ось таку Шкоду Octavia A п'ять. Це в нас старий надійний ресурсний один дев'ять дизель на простому гідротрансформаторному автоматі, шестиступочка. В такому темно-сірому кольорі, миша його називають. Автомобіль хазяйський, ви бачите вже на українському обліку. По автомобілю дуже щоб було багато зроблено за період користування, замінено маховик, замінено комплект Г Р М. Зараз по заміні, в принципі, нічого замінювати такого критично не потрібно. Єдине, що тільки скоро заміна масел та фільтрів. Так все в загальному без зауважень. двісті сімдесят тисяч рідного пробіга, не скрученого, там не двісті, як всі пишуть, а реально двісті сімдесят рідного. Б'ється по всім німецьким базам. Автомобіль приганявся для себе з Німеччини. Зараз його продають у зв'язку з тим, що купують новий автомобіль. Простий надійний дізельочок один і дев'ять, присутній у нас клімат-контроль, підігріви сидінь і простий надійний автомат. Автомобіль дуже приємний в розході палива. Хто от шукає якийсь бюджетний автомобільчик на автоматі, досить багато в нього місця в нас є в даному автомобілі в темно-сірому кольорі, притонований і вже на обліку. Економити на першій постановці, адже це все зараз подорожчало. То такі от Шкода Octavia знаходиться у Луцьку, буде шість тисяч п'ятсот плюс торг.